Ніхао! Як там ваша кукушечка? Тримається? Звісно ж, тримається, бо вона загартована японськими мультиками, які ми дивилися в дитинстві. І про один з них я якраз сьогодні хочу поговорити. Брутальний, кривавий, потужний, ой, не те. Коротше, класика, яка зламала нам все, що тільки можна. Берсеркурю. Але чи дійсно він заслуговує на статус культової класики сьогодні? Чи, може, ми його переоцінили, і з роками він втратив свою культовість, перетворившись на чергове похмуре аніме з дев'яностих? Ось зараз і розберемося. Але спочатку давайте розберемося з тим, як замовляти всякі круті штуки з ZenMarket. Там, на відміну від сьогоднішнього аніме, все легко і лайтово. Можна максимально просто знайти та замовити, що душа бажає, та й відслідковувати посилку запросто можна. Суцільна медитація. Ось, подивіться, які ніштяки у них є. Фігурки, одяг, косметика, техніка, навіть ігрові консолі. До речі, через ZenMarket можна навіть замовляти товари просто з японських онлайн-магазинів. Складно? Так у них ще й user-friendly служба підтримки є. А взагалі давайте я побуду такою службою і все вам розкажу. Спочатку обирайте товар і додаєте у кошик. Потім ZenMarket викуповує товар у продавця і доставляє на склад. Там вже створюється посилка, яка відправляється прямісінько до вас. Оплату можна робити хоч із картки українського банку, хоч через PayPal, хоч криптою, якщо ти крутий трейдер.
My name is Chad. I'm a twenty-one year old C E O.
А ще можна отримати знижку на доставку у розмірі тисячі зенпоінтів, якщо зареєструватися за посиланням, яке я залишу в описі під відео, чи промокодом ANIDZUKA. Так, свою пачку чіпсів я відпрацював, повернемося до класичних японських мультиків. З найперших кадрів аніме показує нам, що тут не про світлих ельфів та поні, а про справжній грімдарк. І ці самі кадри будуть повторюватися на початку кожної серії. Ну, щоб раптом не забули, що фентезі дуже темне. Далі нам показують темне-темне середньовіччя, посеред якого стоїть темна-темна таверна, в якій темні-темні солдати ображають дитину. Раптово на порозі з'являється незнайомець у плащі і промовляє, що він... Тобто, вибачте, темний мечник. Або, якщо по-простому, ґатс. Ґатс кладе на місці всіх негідників, ламає цим дитині психіку і спокійно уходить геть.
My job is done here.
У той же день чутки про темного мечника доходять до місцевого міністра, той наказує спіймати Ґатса, але мер міста з таверною має набагато кращий план.
Горить усе.
Ґатс у цей час сидить у лісі і ловить глюки, аж раптом бачить берсерк сигнал та прямує до міста, де на нього чекає мер, який перетворився на дуже хтивого монстра. Монстр майже перемагає героя, аж раптом виявляється, що Ґатс є родичем Барта з Final Fantasy.
Після бійки настає час флешбеків. Трошки спойлерів, це чи не найбільший флешбек в історії аніме. Згодом дізнаєтесь чому. У флешбеці нам показують дитинство Ґатса, в якому він б'ється з Айронменом і перемагає. Після чого на хлопчину нападають найманці, вирубають його, приносять у свій табір, а далі няшний Сефірот, або Інуяша, якого тут звуть ґріффіт, дає Ґатсу потримати свій довжелезний меч. Ні, це не алюзії в стилі майстра демонічного культу. Ґріффіт реально дає Ґатсу меч. Потім персонажі б'ються, ґріффіт перемагає, і ці спогади не дають Ґатсу заснути. Завдяки безсонню він дізнається про те, що на нього готують замах, але його зриває найманка на ім'я Казка. У наступних сценах знову
Горить усе.
найманці з кимось воюють, Ґатс та ґріффіт п'ють, а на ранок протагоніст бачить білявчика голого в душі та не може відвести очей від його великого червоного амулета, який називається Бахеліт. Ґріффіт каже, що це амулет того, хто буде правити світом, віддавши свою душу і тіло. Що б це не значило. Далі, у кращих традиціях Крістофера Нолана, всередині флешбека з'являється інший міні-флешбек про раннє дитинство Ґатса. Нам показують, що у героя було важке дитинство і токсичні стосунки з прийомним батьком. Гамбіно не просто жорстко поводився з хлопцем, але навіть здавав оренду іншим найманцям. І не для бійок, ой, не для бійок.
Deep Dark Fantasies.
Одного прекрасного дня батько поїхав дахом та напав на сина, за що й був ісикайнутий хлопчиною. Тобто срака в кубі якась, дві психологічні травми за ціною однієї. Після цієї трагічної сцени ми повертаємося назад на перший рівень флешбека, де Ґатса підвищили по службі, а його загін присягнув на вірність королю. Ґріффіта роблять лицарем і одразу ж відправляють на чергове завдання – знищити склад ворожих запасів, за який відповідає коротун з кумедною зачіскою на ім'я Адон. Загін Ґріффіта без проблем захоплює склад, але виявляється, що у Адона був план. Да, враховуючи те, наскільки у цьому аніме люблять все підпалювати та підривати, дивно, що в королівстві ще є вцілілі міста та замки, бо виглядає все якось так. Поки воєводи короля готують змову проти Ґріффіта, Ґатс вирушає на штурм чергового замку. Все горить, а проти нашого героя виходить бос рівня Носферату. Наш мечник використовує проти нього свій довгий меч, але Носферату вмикає другу форму, а Ґатс ще не вкачав достатній рівень.
На щастя, на допомогу приходить ґріффіт з натовпом арбалетчиків, і вони з Ґатсом обробляють монстра вже в два меча. Потім Носферату бачить амулет Ґріффіта і раптово видає пророцтво про те, що якщо Інуяша не досягне своєї мети, то Ґатс ісикайнеться, а потім тупо звалює. Після епічної бійки Ґріффіта знову підвищують по службі, а король напряму каже двом друзям, що його воєводи готують змову. Але на це часу немає, бо треба штурмувати черговий замок. Вони тут тільки роблять, що штурмують замки. Оце я розумію темні часи без Тіктока та Ютуба. Замок охороняє наш давній знайомий Адон, а ще до нього веде єдиний міст, який добре охороняють. Та нащо той міст, якщо коней можна переправити через річку на зіплайні? Так, я не жартую. Це ж майже як коні в космосі. Після такого маневру фортецю без проблем захоплюють, а Адон знову тікає. Далі Ґріффіта знову підвищують, і його стрімка кар'єра починає дуже не подобатися молодшому брату короля Юліусу. Той наказує найманцю стрільнути у Ґріффіта отруєною стрілою під час королівського полювання, але нашого білявчика рятує рояль у кущах, тобто амулет під обладунком. Детективне мислення виводить Ґріффіта на Юліуса, який максимально шифрується. Доводиться Ґатсу знову витягати свого довгого меча і розбиратися з Юліусом та його сином, який невчасно зайшов до кімнати. Поки мечник виконує всю брудну роботу, ґріффіт на балу підкочує шари до принцеси та строїть із себе drama queen, затирає про велику мрію, до якої треба йти, а ще каже, що немає в нього справжніх друзів, бо всі слідують за його мрією, а не власною. Це чує Ґатс і дуже розстраюється.
Ви бачите, сволота яка, як на людей каже?
Та на рефлексію часу немає, треба скакати на наступну битву, де на героїв вже чекає Адон у шоломі із закосом під Шрека. Цей шолом дуже не подобається Ґатсу, тому він тупо розколює його навпіл, коли рятує від Адона Казку. Потім нашого чорного мечника підстрілюють, він з каскою падає в річку, але ж come on, це головні герої. Звісно, вони виживають. Наступного дня Казка розповідає Ґатсу про своє важке дитинство. Виявляється, її свого часу врятував ґріффіт, який по молодості був не проти потриматися за чужі мечі. Але виключно заради свого загону. Так би мовити, сраку за пацанів рвав. Буквально. Після цих флешбеків Ґатс і Казка вирушають на пошуки своїх, та дорогою на них нападає Адон зі своїм братом, у якого ще більш дурний шолом. Довгий меч, звісно, всіх перемагає, б'ючись до самого світанку, а після зізнається Казці, що немає в нього сенсу життя, тому він скоро покине загін. Далі починається одна з найепічніших бійок в аніме. І так, це знову штурм замка, який закінчується максимально тупо. Ґріффіт відволікає на себе майже всю армію супротивника, а Казка в цей час заходить у замок, де на неї чекає сам лише Адон.
Some people are really fucking stupid.
І поки дівчина б'ється з воєначальником невдахою, Ґатс стукається мечами з генералом армії. Коли герой максимально виснажується, йому на допомогу приходить Носферату, який кидає Ґатсу свій меч. На цьому битва і закінчується. Фух, щось я якось підутомився від усіх цих епічних бійок, воно, звісно, все дуже брутально, але, як би так сказати, трохи однотипно. Але давайте дивитися, що буде далі. Звичайно, після битви на Ґріффіта чекає нове підвищення аж до генерала, тому королівські радники готують новий замах, який підтримує сама королева. Щось наш білявчик нікому не подобається. Да. Замах відбувається під час бала, де білявчику подають отруєне вино, поки Ґатс з казкою мило теревенять про майбутнє свого командира. Ґріффіт випиває вино та падає на підлогу. Змовники святкують успіх, і це святкування таке запальне, що вони всі згорають. А наостанок бачать у вікні Ґріффіта. Виявляється, що на балу він просто траванувся несвіжим живчиком, а так з ним все окей. Настає зима, і Ґатс вирішує залишити загін, бо, ну ви розумієте, він такий суровий, а тут...
Зима вже скоро.
Тому саме час йти з пацанами в корчму пити чернігівське. В корчмі всі діляться своїми історіями, Ґатс каже, що з дитинства знав тільки бійки, а чого хоче від життя, не знає. На виході з корчми мечника зустрічає частина загону і Ґріффіт, який нагадує, що Ґатс свого часу програв дуель. Тому...
Твоя душа моя.
І це досить дивно, зважаючи на нещодавну промову білявчика про відсутність друзів. Якийсь він аб'юзер, вам не здається? Спочатку мені ніхто не потрібен, а потім я тебе не відпущу. Доводиться герою витягувати свого довгого меча та показувати Ґріффіту, що розмір має значення. Білявчик після цього настільки сумує, що приходить показати свого меча принцесі, за що його миттєво позбавляють усіх рангів та прирікають на тортури. А Ґатс тим часом мандрує світом, отримує від коваля Годо нового меча, багато тренується, думає над своєю долею, знову тренується, коротше, живе своє краще життя. Минає рік, мечник полишає дім коваля і незабаром натикається на рештки свого колишнього загону. Йому розповідають про Ґріффіта, а казка звинувачує героя у тому, що через брак міцної чоловічої дружби білявчик поліз до принцеси. Потім вона каже, що втомилася від усього цього лайна і хоче скупатися в річці. Але Ґатс не дає їй цього зробити. Ґріффіта, до речі, у цей час катують, бо король чомусь наказав тримати його живим ще три роки. Чому?
Того ніхто не зна.
Наступного ранку частина загону збирається рятувати ватажка, а Ґріффіта глючить загадковими темними силуетами, які кажуть, що вони його родичі. Іншу частину найманців загадково з'їдають загадкові монстри. Що це було?
Того ніхто не зна.
Далі Ґатс з казкою вриваються до в'язниці, де тримають Ґріффіта, забирають свого командира, але потім його у них відбирають.
Поки загін думає, що робити далі, Ґатс знову ниє про те, що не знає своєї долі, і що після того, як вони знову врятують білявчика, він покине загін. На це ниття приходить його колишній загін, і тут мечник розуміє, що ось вона, його доля. А Ґріффіта тим часом глючить, немов Шінджі у фіналі Єви. Він бачить Каску в ролі своєї дружини, а Ґатса у ролі сина. Від усього цього він майже вирішує скупатися в річці, як Каска незадовго до цього, та раптово знаходить у воді свій амулет, який палач під час тортурів викинув у каналізацію. І ось після цього починається справжня жесть. Тому приберіть дітей, бабусь та домашніх улюбленців від екранів.
Fucking Christ.
А ще підпишіться на канал. Отож, спочатку починається затемнення і починають вилазити монстри, потім на амулеті з'являється крипове лице, а небо й землю вкривають червоні обличчя. Монстри промовляють, що зараз з'являться чотири янголи, і Ґріффіт може стати п'ятим. Вам теж це щось дуже нагадує. Чекаємо на появу батька Ґатса, який буде заганяти сина у гігантського робота. Полізай у робота. Ні. Також монстри кажуть, що вони – це люди, які колись намагалися використовувати амулет. А для того, щоб Ґріффіта спіткав успіх, треба принести в жертву свій загін. Білявчик бачить видіння, у якому йому тоненько натякають, що шлях до успіху лежить через тих, кого він любить. І якщо ви думаєте, що білявчик відмовиться стати янголом заради друзів, то це не та казочка.
Ніт.
Усі члени загону отримують мітку, яка служить маяком для монстрів, божевілля, більше божевілля для богів божевілля, майже всі вони на цьому закінчуються, залишається тільки Ґатс, який хоробро б'ється, аж поки перед ним не постає Ґріффіт у своїй новій формі.
I'm vengeance.
Далі настає максимальний трешак, який я вам не покажу, бо мене за це YouTube забанить. А ще ви мені потрібні здоровенькі для наступних роликів. І в аніме нам цього не показали, але найвідданіші фанати вирішили зробити це самі. І ми бачимо адаптовану сцену з манги, де після всього цього трешака прискакав череп-лицар на коні і витягнув Ґатса та Каску з кривавого безумства. Чесно кажучи, фанатська анімація вийшла дуже непоганою, в дусі того самого аніме дев'яносто восьмого року. Хай там як, в оригінальному аніме ми повертаємося на початок, де Ґатс йде приключатись, відбиваючись від монстрів, які на нього полюють через ту саму мітку. Коло найбільшого у світі флешбеку закривається, і далі треба вже читати мангу.
No, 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 no. Wait, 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 wait!
І так, у мене свого часу теж була така реакція на фінал. Та перейдемо до висновків. Берсерк – це, безумовно, культовий твір, який вплинув на багатьох відомих представників темного фентезі. Взяти ту ж серію ігор Souls. В ньому є як притаманні жанру дарк фентезі сильні сторони, брутальність, численні бойові сцени, несподівані зради, психологія, філософія, мотивація, так і відверто слабкі моменти. Це і характерний для аніме тих часів кволий темп оповіді, і досить примітивна анімація, і прямолінійний сюжет, схематично зображений світ та дещо спрощені персонажі. Другорядні герої та антагоністи взагалі можуть здатися карикатурними. Проте, знаєте, можливо, саме така ретроестетика і робить це аніме настільки особливим для багатьох фанатів сьогодні. Що тут казати, я і сам не проти позалипати на олдові аніме чисто заради вайбу та мальовки. Ну і цього. Та головний мінус Берсерка – його незакінченість. Це спробували виправити, випустивши другий сезон, але він настільки крінжовий в усіх сенсах, від мальовки до сценарію, що я огляну його тільки у тому разі, якщо це відео набере щонайменше три тисячі вподобайок. <laughs> Так, стоп, не вздумайте мені їх набирати. Алло! У будь-якому разі, Берсерк – це класика. Його можна хвалити, можна лаяти, та його внесок в аніме-культуру та маскульт у цілому неможливо заперечувати. На превеликий жаль, тут зіграло прокляття екранізацій. І хто зна, можливо, колись епічну мангу Кентаро Міури все ж екранізують у повному обсязі та по-нормальному. Вірите в це? До речі, поки чекаєте, можете замовити крутезний штук на ZenMarket, ваші тисячу дзенпоінтів чекають. Па-па!